Сьогодні в нас іде сніг. Ось така красота на дворі. Краса неймовірна, всі дерева вкриті ось таким снігом. Настала справжня зима. Там десь дітки он роблять снігову бабу. Так як погода в нас плюсова, +1, сніг іде і він дуже хорошо ліпиться. Там дітки катають шари на снігову бабу. І ось такі прекрасні-прекрасні дерева. Дуже чарівна погода. Хочу її оставити на своєму каналі, щоб ви дивилися, який сьогодні прекрасний день. Сьогодні день Святого Андрія. І ось така чудова погода. Дуже-дуже красиво.